Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас з'явилась нова дуже крута акція в проєкті Taxi Money. Але перед початком відео прошу вас, підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я викладаю для вас клікери, майнери, дропи, аірдропи, проекти без вкладення та з вкладеннями. Також дуже часто роблю для вас конкурси. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. На рахунок Taxi Money. Загалом я вивожу стабільно з цього проекту кожного дня. Розумію, що це не дуже великі суми, але все-таки 10, 15 і більше доларів мені виходить кожен день. Що я хочу вам сказати? Я все це зробив без рефералів. Якщо комусь дуже хочеться подивитися, я можу вам навіть поскидати скріншоти, де ви можете чітко побачити, що це все абсолютно без рефералів. Так, сюди я вкладав, але тут можна пробувати розвиватись і без вкладень. Насамперед появилась дуже і дуже крута акція, на яку я закинув $400, і зараз ви подивитесь, що саме це за акція. Друзі, знаю, що багато хто з вас робить мультиаккаунти на різних там клікерах, і хочу вам порекомендувати дуже круте проксі. Насамперед, Proxy-Seller.com.ua – це дуже і дуже круте проксі. Дуже лояльна підтримка. Також в мене є промокод "Groshi", він буде в описі під цим відео, який вам дасть знижку на 15% на IPv4, IPv6, ISP, також 10% на резидентські і мобільні проксі. Загалом тут є дуже і дуже багато різних проксі, які ви можете вибрати. Також на ринку вони вже більше ніж 10 років, в них дуже адекватна підтримка. Якщо би у вас виникли будь-які проблеми після покупки, ви можете звернутися до мене. Все вирішимо. Посилання на Proxy-Seller буде в описі під цим відео. Насамперед, давайте я вам покажу акцію, під яку я закинув гроші. І насамперед я буду купляти ось цей автомобіль Ecto 1. Хочу вам показати його характеристики і чому саме я вирішив його купити. Збільшує заказ на 25%. Зменшення часу відпочинку на 70%. Кожен п'ятий заказ дає збільшення ціни, привозить 100% енергії, і саме прикольне це те, що вона не займає місце в гаражі. Тобто ви можете їх мати хоч 50 штук, і воно не буде займати вам місця. Також може Брати три закази, і як ви можете побачити, що вона привозить 5% на пасажирський рахунок, на рахунок виплати і на рахунок кристалів. Не будете ви за неї отримувати штрафів і дуже-дуже багато різних приколів. Насамперед, що нам потрібно, це закинути на рахунок хранилища гроші. Після цього ви нажимаєте на ось це і вибираєте Taxi Money хранилище. І ви отримаєте просто зразу 5 тисяч бонусом, і ці гроші ви не платите за цю машину, вони вам начисляються на самий баланс. Давайте я все ж таки його зразу і куплю. 19 900 я поповнив, і зараз ми отримуємо цю машинку. Так, ми отримали одну машинку, і давайте, напевно, зразу поповнимо і другу, щоб не затягувати з цим відео. Я хотів зразу купити два Екто тільки через те, що тут вона дає дуже і дуже нам багато бонусів. Давайте ми перейдемо тепер в наш гараж і перевіримо, що ж саме вона нам буде давати. Так, де наші машинки? Зараз я їх заберу. Так, ми переходимо в інвентар, після цього нажимаємо на оцей подарок. Як ви бачите, 5000 дають нам бонусний рахунок, і також ми отримуємо ось цю машинку. Давайте ми на неї подивимось, де в нас є. Напевно, треба обновити сторінку. Так, ось ви можете побачити Екто 1. Нажимаємо на неї і приймаємо заказ. Також ми можемо влаштуватись на неї на роботу, нічого тут страшного взагалі немає, тому що вона нам йде абсолютно безкоштовно в подарунок. Давайте ми візьмемо наш заказик. Так, <clears throat> беремо заказ. І також весь суть в тому, що нам потрібно ловити духів. Якщо ми зловимо 5 з 5 духів, ми отримаємо більший ціну заказу на 50%. Також тут є квести, які ми можемо виконувати кожного дня, як ви можете побачити. І, наприклад, злапати ось цих духів 5, і нам вже буде давати дуже багато крутих бонусів. І так само це є як квест, по якому ми можемо йти далі і далі. І чим далі ми проходимо, тим більше, відповідно, в майбутньому буде наша винагорода. Ось сьогодні я, наприклад, поповнив на $400 баланс і отримав дві таких машинки, і плюс гроші на балансі так і осталися. Плюс мені дали 10 тисяч на бонусний рахунок, який ви можете витратити на будь-яку покупку. Наприклад, ви можете купити машину, ту саму машину, наприклад, Майбах той самий, але у вас гроші спишуться з бонусного рахунку.
І трошки з основного. Але ось цей бонусний рахунок, витрачайте їх на покупки різної техніки. До речі, зараз, прямо зараз в магазині йде дуже прикольна акція на те, що ви можете купити сам Майбах за 37 тисяч, а не за 50, як завжди. Тобто в нас виходить майже 12 900 знижки. І плюс рахуйте, що 10 тисяч нам спишеться з бонусного рахунку. Ось така в нас знижка на Майбах. І, до речі, акція дуже прикольна. Якщо вам буде ще цікаво, я буду обов'язково викладати відео. Посилання на Taxi Money буде в описі. Обов'язково приєднуйтеся та заробляйте. Всім дякую за перегляд і бувайки!